Всім привіт! Моє ім'я Максим і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з світом Honor of Kings. І почнемо ми це, так сказати, більш ближче з персонажа Леді Джень. Це персонаж лінії середньої. Вона маг. Я зараз про неї більш детально розповім. Також в кінці цього відео ви побачите, так сказати, практичне заняття після теорії. Тобто я розповім вам про... Ну, я не то, що розповім вам, я вам покажу наглядно, як на ній я зіграв. Я вважаю, що я зіграв на ній конкретно в цій катці досить таки непогано. З чого ми почнемо? Її основна фішка – це контроль. Леді Джень – це все про контроль. Про контроль, про заморозку. Незважаючи на те, що в цій грі є такий персонаж, яка називається Госпожа Стужа. Ну, для мене Госпожа Стужа – це скоріше про Леді Джень, чим про неї. Чим про ту Госпожу Стужу. Е, в Леді Джень три навика. Всі вони заточені на контроль, незважаючи на те, що перший написано урон, господі, перший написано контроль, другий, третій написано урон. Насправді, ці всі три навики в першу чергу про контроль. Запам'ятати це важливо. Виключно про контроль. Леді Джень вішає стаки після використання кожного з навиків. Якщо ви набираєте два і більше стаків, то ваш ворог заморажується. Ненадовго, але заморажується. Я вам не буду читати опис кожного з навиків. Ну, по-перше, ви це й самі можете прочитати. По-друге, нащо? Я вам скоріш наглядно покажу, що вони роблять. Дивіться. Навик номер один. І бачите, на них висять стаки. Бачите? Вокруг кукол вертяться такі ці. Тобто, range цього навику, як і всіх навиків Леді Джень, ну, я б сказав би, досить таки не слабий. Тому, тому, і це зараз важливо, я трошки заскочу наперед, Леді Джень може комфортно наносити дамаг, ось дивіться, з якої відстані. Вона перебуває повністю під захистом вежі. До неї не підійде ворог. Тобто ось, дивіться, і ворог тільки входить в, е, ну, в range вежі. Ось.
І так далі. Тому леді Джень знаходиться повинна завжди в масфайтах ззаді. І причому на відстані максимального рейнджа навиків. Тобто, щоб ви були, звичайно, корисні, не отак, а хоча б отак. І ви вже, дивіться, когось та зацепите. Це навик номер один. Навик номер два. Дивіться. І знову, бачите, знову також на них накидується стак. Ця бульбашка буде стрибати по ближайших врагах. Наскільки я пам'ятаю, вона стрибає по трьох. По чотирьох чи п'яти вроді ні. Ну, я можу помилятися. Ні, не помиляюсь. Три. Ви зараз запитаєте, як ці стаки набивати? Які комбінації на неї? А, ні, ну давайте. Ви це запитаєте, я вам скажу, не спішіть, давайте я вам розповім про ульт. Точніше покажу ульт. Що робить ульт? Ульт створює ось це. Дивіться. Озеро, яке саме заморажує, наносить урон і набиває стаки. І ще й замідля противника. Як я вже й казав, леді Джень це виключно про контроль. Які комбінації? Давайте розглянемо самі популярні комбінації. Ну, звичайно, це ось так. Бачите? один, два. А, ще, ще, поки не забув. Що ще можна робити з навиком номер один? Це можна робити ось так. І вас, ну, і вас не можна взяти в таргет. Це, наприклад, можна взяти, використовувати, якщо на вас іде ганг, а у вас escape, ну, ще не... Ну, escape в К Д. Або escape в К Д і до вас мчать ваші партнери. Або просто escape в К Д, або просто до вас мчать ваші партнери і починать ганг, ну, і починать файт із себе, ну, сумнівна справа. Тому що леді Джейн, леді Джень маг, який, ну, як і будь-який маг, вона не досить товстошкура. Вона легко, так скажем, лопається. Тепер комбінація номер два. два один. Просто-просто. Комбінація номер три.
Бачите? А якщо я ще докину цю, бачите, стаки висять. Я продовжую накидувати. І ці стаки дамажать їх. І, і опять, дивіться, раз. Так. Ну, наче все. Розповів із цих. По зборках. Саме перше, що ми беремо, це сапоги безмятежності, які, ну, само собою, прискорюють перезарядку навиків, тому що маг без навиків – це мертвий маг. Потім в нас, ну, потім я собираю маску агонії. Тому що ми скіловик. Ми скіловик, ну як і будь-який маг, він теж скіловик. Ми скіловик, і нам потрібен урон саме від навиків. Потім вже ми будемо збирати навики замідляють, магічне пробиття, бонус к магатакі і так далі і тому подібне. Но саме перше це К Д і урон від навиків. Чому, я вже пояснив. Ну що ж, я думаю, все зрозуміло, що я вам розповів. Тепер давайте будемо переходити до практичного заняття. Приємного перегляду. Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на канал і до зустрічі в наступних відосах. Як я і обіцяв, практика застосування госпожи ЧЖЕНЬ. Граємо ми в звичайний матч, не в рейтинговий, попереджую відразу. Тому що тут я просто хочу показати, як цього персонажа використовувати. В принципі, можна. Проти нас, проти нас. А зараз ми подивимося, хто буде проти нас. Я сподіваюся, що з теоретичної частини вам стало все зрозуміло про цю гарячу мілфу з холодним серцем, як я називаю пані Джень. У нас в команді Дзия, Луара, Люйбу і Лам. Проти нас Дунь, Лань, Лінський князь, Майшерануї, Дунхуан і Алесіо. Тобто у нас на лінії буде стоять Майшерануй.
От якраз можна сказати контраст. Май Ширануй — це про ривки, про рух, про це все. А госпожа ЧЖЕНЬ у нас виключно про позиціонні атаки. Бачите? Ось яка відмінність. На перших порах, поки ми не заробимо собі хоча б, хоча б сапожки на КД, май отстань. І до побачення, Май Ширануй. На перших порах, е, поки ми не заробимо собі сапожки хоча б на КД, виходить з-під вежі не рекомендовано. Можна, звичайно. Можна, но не рекомендовано. Чому? Тому що, як я вже казав в теоретичній частині, пані ЧЖЕНЬ досить мало має ХП. А якщо у нас будуть навики в КД, то ми навряд чи зможемо себе захиститися одним скачком. А без е, ульти взагалі далеко від вежі я відходити не рекомендую. Бачите, Майка поскакала там допомагать. Вона про це, тим паче в неї є он цей, як його, четвертий level. У нас ще четвертого левела нема. І я на пані ЧЖЕНЬ граю трошки інакше. Допомагати своїм тімейтам потрібно. Тим паче, що маг е, якраз досить добре справляється, наприклад, з такими персонажами, як Дунь. Чому? Тому що має пробиття, яке досить гарно працює з танками. Так, сапожки забираємо і повертаємося до себе на лінію. Так, Майка, отстань, нет, не до тебе.
а до себе на лінію. Не звертаємо уваги, як я вже сказав, нам потрібно мінімум два слоти. Мінімум. Це ка де і це додатковий урон навиками. Без них пані Джень, я б сказав би, ну, практично беззахисна. Тому дивіться і не повторяйте цих помилок. Ну, тут я зробив якусь херню, якщо чесно. Але Дунхуан вирішив самовипилятися. Бачите, що трапилося з Майшарануй? Вона замерзла. Як сказав товариш Путін, вона утонула. Ну, в даному випадку вона замерзла. Замерзла, замерзла. Не знаю, як правильно. Якщо чесно, і не цікаво навіть. Так, ми набрали собі свій мінімум, два слоти. І в принципі, в принципі, зараз ми можемо вже відправлятися в який-не-який. А, ну от бачите, що, що я і казав, пані Джень виключно про контроль. Ми князя навіть не випустили з контроля. Ульта перший, другий, і князь каже до побачення. Не забуваємо про хілки, про ману, тому що полудохла без мани Джень, вона буде безтолкова. Як я й кажу, це не танк, який може там на двох хп і от руки відбиватися. Це маг, на якому потрібна позиціонка. Бачите, що оп-оп-оп-оп-оп, дунь. І все. І все мимо. Дунь, і все мимо. Старався ти, не старався, але все мимо.
Йдемо допомагати Люйбу. Де тут цей Дунь? Не там. А, блядь, да. Як же ж тут пройдеш ти через цю кригу? Ось де Дунь. Бачите, як нашому Дуню боляче від леді Джень. Так, ану, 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 ану. По ідеї, зараз можна кріпов скіпнуть і спробувати з кимось помахатися. О! Дунь, ну давай. Оп, оп. Ага. Ти через щит, а я так. І раз. Ха-ха. Лошара. Ні, Дунь, ну ні. Бачите, навіть Дунь зі своєю танковою зборкою не тяне. Пані Джень досить легка. І це великий плюс. Наприклад, наприклад, тим людям, які починають грати в цю гру. Це досить великий плюс. Так. І раз. Ні, Дунхуан, ти вже нікуди не підеш. Збор, ну ладно, давай підемо. В збор. Бачите? Позиціонка. Позиціонка наше все. Про неї забувати не потрібно, тому що, як я вже сказав, Джень не самий танковий маг. Є маги танкові, ну, навіть таке є. Наприклад, Хейно. Я про нього розповім потім. Якщо ви захочете, покажу, розкажу, як грати на Хейно, яку тактику використовувати, що собирати.
Блять, вибачаюсь, забалакався. Забалакався і не слідкував за своїй, за своєю позиціонкою. Ось вам наглядне, наглядний момент, що буде, якщо Джень не буде слідкувати за своєю позиціонкою на полі бою. Так, що у нас тут? Люйбу. Так, той там та тут. Ні, будемо от Дуня отмахуватися. Ви давайте йдіть нахрен оттуда. Трошки толкнем лінію. По крайней мере, надо попробовать толкнуть лінію. Щоб уже забрати таки ту другу вишку. А, Дунь, ти тут. Значить, лінію не толкнем. Но підставлятися під Дуня немає ніякої необхідності і немає ніякого сенсу. Я так скажу. Що тут у нас? Ага. Продамажив це я його непогано. Стой, скотина, а! Ушов. Ну, як я й казав, контроль — це стихія Джень. Тому що, наприклад, є такий персонаж, як Дадзяо. Там виключно Д П С. Вона, як сказати, солонаправлений персонаж. Тобто контроля плюс урона в одну людину, в одного персонажа, в неї на... Та відразу, в принципі, більш ніж достатньо. Вона не про толпу. Вона не про толпу. Так, Дон Хуан, отстань. Ух ти, ух ти, стан піймав. Да, так от. Дадзяо вона не про толпу, вона більше про солонаправленість. Джень, як ви бачите, вона більше командний гравець.
Тому з нею комфортніше грати в команді, коли є якась стратегія, є якась думка, коли ви не женетеся за... Так, пардон. А, допомагати мені хтось буде, ні? Так от, Джень, вона більш корисна, коли ви, як я вже казав, маєте якусь, ну, осмислену думку. І хочете чогось це. Якщо ви, якщо вам хочеться просто фана, просто кілов, лутать ем ве пе раз за разом, то от вам, наприклад, і хочеться грати на магах, то це вам, наприклад, Майшарануй, Дадзяо та сама, хто там із таких теж. Якщо наловчиться, то Гань і Мо, Модзи теж буде, ну, солідно. Але, дивіться, ну от ми і закінчили цю катку перемогою. Я сподіваюся, що даний відеоролик був для вас корисним, що ви побачили, як Джень працює на практиці. Безуз-, безумовно, в моїй, в моїй грі було багато помилок. Я не топ один на цьому персонажу, але ви побачили хоча б основи. Якщо ви побачили щось критичне, помилки, я буду як? Я буду радий вашим коментарям, як позитивним, так і негативним, лайкам, дізлайкам. Ну, до зустрічі в наступному відео. Всім пока!